Ведучий Соловйов Лайв Кирило Федоров зізнався, що Росія страчує українських полонених. Зокрема, за його словами, відповідне скоїла група «Аїда» спеціального призначення з батальйону «Ахмат».
Попали к ребятам из группы «Аида». И так получилось, что вот в момент, когда пленение произошло, решили совершить все групповое самоубийство. Так бывает. Бывает.
Росіяни навіть не приховують, що вони винищують і цивільних усіх, хто підтримує Україну. Той же Кирило Федоров з другом раніше розповідали історію про те, як вони здали на підвал дівчину з Бердянська, яка працювала на заправці та поговорила з ними українською мовою. Вся її вина полягала в тому, що вона сказала російським терористам українську фразу «прикладайте карту». Головне у цих словах те, що вони доводять на окупованих територіях України геноцид.
Welcome to Мариуполь, Бердянск. Вы увидите реально что-то новое. Вот такие базированные русские города. Уже сегодня мы их за два года почистили от говна э, хохлядского.
Про- Мы осуждаем тебя.
Мы осуждаем, конечно, да, мы осуждаем.
Очень сильно осуждаем. Очень.
Вот. А поначалу было, знаешь, в Бердянске, когда сели, я себе купил Мерседес сто сорок на украинских номерах, сейчас помню, первое это самое. Вот. На заправку заезжали перед городом, перед Бердянском. Он: доброго вечера, прикладайте вашу картку. Я говорю, а что ты со мной на украинском разговариваешь? Ну, девка стоит. Я говорю, что ты со мной на украинском разговариваешь? Молчит. Я говорю еще раз, что ты со мной на украинском? Я так хочу. Ну, ну, хочешь, хочешь, ладно. Все, до ближайшего блокпоста отправили туда Д В К Р. Подвал. Подвал, поехали отдыхать.
Вот Джон Сильвер, вот Джон Сильвер пишет.
Поехали отдыхать на подвале.
Джон Сильвер.
<laughs>
Не залишимо ці злочини безкарними, аби окупантів щоразу ставало менше. На українській землі потрібна ваша допомога, друзі. Бійцям сто дев'ятої бригади на передовій дуже потрібні еф пі ві-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.